Таксі, добрий день, слухаю вас.
Це служба таксі "Десятка"?
Так, служба таксі "Десятка".
Я хочу замовити авто.
Ваша адреса, будь ласка.
Проспект Червоної Калини, будинок 62А, чекаю біля будинку.
Проспект Червоної Калини, будинок 62А. Чекайте біля будинку. Куди будете їхати?
Вулиця Стрийська, будинок 75.
Вулиця Стрийська, будинок 75. Вартість проїзду 52 гривні. Очікуйте, ми передзвонимо.
Дякую.
Акція 10 гривень для тих, хто з десяткою. Кожен клієнт десятки отримує 10 гривень на рахунок свого мобільного телефону, незалежно від вартості отриманої послуги таксі.
Відтепер я буду замовляти лише таксі "Десятка".